До п'ятнадцятого листопада цього року бронювання через Дію недоступне вже для нових заяв. Нещодавно численні інтернет-видання висвітлили новину про тимчасове призупинення бронювання військовозобов'язаних через портал Дія. Офіційне повідомлення на порталі підтвердило відповідно це рішення. Послуга тимчасово закрита. До п'ятнадцятого листопада має тривати аудит заброньованих військовозобов'язаних. Тут хочу зазначити, що відповідно після цього нібито має сервіс запрацювати. То відповідно ну, тим підприємствам, які мають планувати забронювати працівників, за цим треба стежити. Сам сервіс Дія запрацював не так давно, з сімнадцятого липня. І за цей період багато підприємств відповідно активно його використовувало. В принципі, оцінивши зручність, швидкість процесу в порівнянні з традиційною паперовою процедурою, яка, в принципі, досі залишається чинною. Однак швидкість і доступність електронного сервісу спричинили певні зловживання. Серед них на сьогоднішній день виділяються випадки, коли заброньовані працівники виїжджали за кордон і, відповідно, не поверталися, або ситуація з терміновим бронюванням працівників, яким вже були вручені навпаки бойові розпорядження, і, відповідно, з урахуванням того, що за допомогою бронювання через Дію можна забронювати за п'ятнадцять-двадцять хвилин, то їх, відповідно, бронювали. Тут я хочу, в принципі, зупинитися так. Всі говорять, ну, в принципі, в даному випадку у нас уряд говорить про зловживання з боку там роботодавців, які бронювали своїх працівників, але є також зловживання з боку Т Ц К. Так, я особисто їздила, в принципі, до Святошинського територіального центру комплектування і соціальної підтримки з клієнтом, який був заброньований ще, відповідно, навіть до п'ятнадцятого листопада, і, в принципі, у нього є всі підстави для того, щоб він спокійно собі міг пересуватися, але момент, який існує із заброньованими працівниками. Можна забронювати працівників лише в тому випадку, коли, відповідно, у працівника оновлені військово-облікові дані. І тут ми з вами стикаємося із зловживаннями з боку саме територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Так, наприклад, підприємство не може забронювати працівника, якщо в нього не оновлені військово-облікові дані. Тобто, коли працівник іде і оновлює військово-облікові дані, то що робить Т Ц К? Т Ц К йому замість видання тимчасового посвідчення військово-облікового документа, Т Ц К навпаки йому надає бойове розпорядження. І відповідно щодо цього в постанові уряду нічого не сказано щодо відповідно зловживань. Так, в принципі, Особисто я була присутня, коли працівник заброньований, на нього ще намагаються скласти адміністративний протокол. Причому працівники Т Ц К бачать, що він є заброньованим, але він не з'явився по повістці. І працівник Т Ц К Святошина заявляє у відкриту: я бачу його мобілізованим. Ну, тобто тут має бути, має спрацьовувати система стримувань і противаг, яку має якраз саме держава і контролювати. Якщо ми говоримо про зловживання з боку роботодавців, то треба відповідно застосовувати певні заходи і щодо зловживань саме з боку безпосередньо працівників Т Ц К. Бо в такому випадку ви ж розумієте, що заброньованим працівникам Т Ц К зловживає, намагається вручити бойові розпорядження. А в такому випадку я, в принципі, рекомендувала всім свої, всім клієнтам, які є керівниками підприємств, які бронювали своїх співробітників, з метою запобігти відповідно зловживанням з боку Т Ц К до моменту ще походу відповідно працівника для оновлення військово-облікових даних до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, підприємство направляло лист, в якому воно зазначало про те, що відповідне підприємство є критичною інфраструктурою, підтверджувало це відповідними документами і надавало лист про те, що відповідно вони мають намір забронювати таких-то працівників і вони вже подали даних працівників на бронювання. В такому випадку, відповідно, Т Ц К зобов'язані, отримавши даний лист, відразу зупиняюся, можна направляти поштою рекомендованим листом, можна направляти кур'єрською доставкою, також із відміткою про вручення, також можна заносити нарочно до канцелярії. У нас лише єдине Святошинське Т Ц К не приймає канцелярію. Т Ц К Святошинського району вже більше місяця не приймають відвідувачів, а всю кореспонденцію вони приймають лише поштою. Ну, тобто також є зловживання, в першу чергу порушення закону України про звернення громадян. І до них, хочу звернути увагу, не застосовуються жодні заходи. Жодні заходи в такому випадку, хоча це з їх боку є зловживанням. Повертаючись, в принципі, до того моменту, що я сказала, що в принципі підприємство спочатку має повідомити Т Ц К про те, що вони мають право, мають плани бронювати, і вони вже подали працівника на бронювання. У разі оновлення таким працівником своїх військово-облікових даних, то в разі навіть якщо Т Ц К буде видавати бойове розпорядження, то оскарження даного бойового розпорядження буде мати всі законні підстави, відповідно, і в суді. Отже, йдемо далі. Одним із найпоширеніших способів також зловживання стала практика, як я вам вже говорила, це про що, на що посилається уряд, відповідне бронювання за десять-п'ятнадцять хвилин при отриманні повістки. Але тут я сказала, що треба включати систему стримувань і противаг. І, в принципі, зловживання як є з боку уряду, так як з боку Т Ц К, так відповідно і з боку відповідно роботодавців. Проте хочу також звернути увагу, що вже з жовтня місяця можна бронювати, коли відбувається бронювання, то воно бронюється не за п'ятнадцять-двадцять хвилин, а час збільшено до сімдесяти двох годин. Та це все одно не вирішило, по суті, проблему. Де саме дев'ятого жовтня урядом було прийнято рішення про проведення аудиту підприємств, які отримали статус критичності. І зараз Ес Бе У проводить даний аудит. От з одним із своїх клієнтів буду йти на допит. До п'ятнадцятого листопада спеціальні комісії за участю представників обласних адміністрацій та Т Ц К мають перевірити підстави для надання таких статусів. Підприємства, які відповідно отримали статус через місцеві органи влади, наприклад, це може бути Київська обласна військова адміністрація. Відповідно, вони зараз знаходяться під особливою увагою. До п'ятнадцятого листопада, хочу звернути вашу увагу, лише міністерства зможуть надавати статус критично важливих підприємств. Як має, по суті, проходити сам аудит і які критерії будуть виконуватися для виявлення порушень, поки що, в принципі, на сьогоднішній день, по суті, не зрозуміло. Як я вже зазначила, наприклад, одних моїх з клієнтів викликає Ес Бе У на просто допит і надання відповідних документів. Очікується, що до двадцятого листопада Міністерство економіки надасть уряду результати перевірки, після чого відповідно Кабінет міністрів ухвалить відповідні рішення. Наслідки для підприємств і працівників, які можуть відповідно статися. Ну, самим основним це головне питання, яке хвилює на сьогоднішній день багатьох, це стосується долі тих працівників, чиї списки на бронювання вже були подані, але вони ще на сьогоднішній день не оброблені. На сьогодні інформація вказує на те, що всі подані раніше заяви будуть розглядатися в звичайному порядку, тому у військовозобов'язаних є шанс відповідно бути заброньованими. Також дуже важливо на сьогодні підкреслити, що призупинене лише електронне бронювання через Дію. Інші заявки на бронювання, подані на підставі статусу критичності підприємств до п'ятнадцятого листопада, розглядатимуть з певними затримками. Наразі бронювання через портал «Дія» тимчасово призупинене, як я вже зазначила, і приймати рішення щодо надання статусу критично важливих підприємств тепер зможуть виключно міністерства.
Хоча інші форми залишаються, по суті, чинними, тобто їх ніхто не відміняв. Точні строки їх виконання на сьогоднішній день вони, по суті, невідомі. Тому, в принципі, я всім підприємствам, своїм підписникам раджу стежити за тими новинами, які будуть відбуватися. Зі свого боку можу спрогнозувати, що, скоріш за все, частина тих підприємств, які до цього отримали статус критичності, їх, відповідно, працівники заброньовані, і з урахуванням цього вони оновили вже свої дані. Може бути той момент, що у когось, когось позбавлять відповідно статусу критичності, а враховуючи той факт, що працівники вже оновили свої дані, то відповідно вони можуть отримати бойові розпорядження. Але, в принципі, вам спочатку треба там розглядати всі а, можливі моменти а, отримання статусу критичності, готувати всі документи, готуватися до, до перевірок. І, в принципі, <laughs> буду сподіватися, що у всіх все буде а, гаразд. Сподіваюся, що дане відео вам було цікавим. Якщо у вас виникнуть питання, то ви пишіть обов'язково під даним відео. Якщо, можливо, у когось із керівників підприємств критичної інфраструктури вже є якась практика або досвід, також діліться, буду рада. Сподіваюся, все буде гаразд і буде Україна.